Доброго дня! Сьогодні закінчили роботи на об'єкті. Зараз я вас познайомлю, що ми тут зробили. Значить, це приватний будинок площею близько 200 квадратних метрів, два поверхи. Виконали ми тут роботи по чорновому монтажу сантехніки та опалення. Електрики поки що немає, буде робити інша бригада. Щось зроблено, але це від попереднього власника. Будинок, я так розумію, був перепроданий. <clears throat> Тому зі світлом тут не дуже, але щось я вам покажу. Значить, перший поверх скрізь тепла підлога. Тут у нас приміщення, це буде гардеробна. Беру світло з собою. Це буде гардеробна. Вихід у нас на пральну машину. Тепла підлога. Тут встановлений перший щит з розподільником на теплу підлогу на три контури. І тут виконано регулювання температури теплої підлоги по зворотньому потоку. Трошки не класична схема, але далі я розповім, чому саме так зробили. Ці три контури відповідають за гардеробну, санвузол, прихожу та коридорчик. Наступне приміщення — це санвузол, інсталяція, гігієнічний душ. Далі це приміщення, це буде за задумом власників, це буде парілка. Ну і тут буде встановлений душовий трап після вже стяжки. Частково стяжку ми зараз відсічемо, поставимо тут заглушку. Змонтований змішувач прихованого монтажа. Також змішувач прихованого монтажа на умивальник. Йдемо далі. Далі у нас вихід в гараж. Тут також трошки додали теплої підлоги. Зверху та після сходів невеличку ділянку. Тут приміщення у нас, це у нас тут другий розподільчий колектор на теплу підлогу стоїть. Так само регулюється по зворотньому потоку. Все врізано в стіну. Є певні нюанси, тому що тут багаторівневі підлоги в будинку. Загалом 4 рівні виходить у нас. Один в гаражі, другий перший поверх, потім у нас є напівповерх і є повноцінний другий поверх. Тут буде кухня. Ось в тому кутку посередині вікна також вихід на раковину для миття посуду та посудомийну машину, вихід на каналізацію.
Рухаємося далі. Тут вихід на терасу. В цьому кутку в подальшому буде змонтований камін. Загальна площа теплої підлоги першого поверху приблизно 70 квадратних метрів. Зараз підіймемося на другий поверх. Спершу ми потрапляємо на напівповерх, котрий знаходиться над гаражом. Тут у нас мансардні вікна. Поставили один великий низький радіатор. І також тут є невеличкий нюанс зі стяжкою. Щоб зберегти крок сходинок, тут стяжка виходить дуже маленька, 2-3 см. Тому труби сховали в стіни. Всі нюанси прокріплення плинтусів замовник знає. Ну, таке було прийнято рішення, щоб не підіймати тут вище рівень підлоги і вийти з цього положення. Це приміщення тут, за задумом перших власників, був санвузол та гардеробна. Це приміщення об'єднали, тут буде кабінет. Ось в цих місцях ми розібрали каналізацію, котра виходила. Під нами в цьому місці труби уходять в котельню. Я її покажу знизу. Йдемо далі. Далі підіймаємося на другий поверх. В цьому місці розподілено все опалення, встановлені всі тройники і 6 радіаторів. Два у нас уходять на напівповерхи, де я тільки що показував, наліво-направо, і по два на кожне крило у нас йде ті, що будуть обігрівати кімнати. Це загальна кімната, це гардеробна кімната. Таким чином виконано. Також повторюся, електрику тут робив хто, невідомо хто, тому за це нічого вам не скажу. Ось ця магістраль уходить в котельню. Ще один радіатор. Тут ще один радіатор. Тут деякі речі будівельників, котрі тут робили роботи ззовні. Так, і другий санвузол. Тут також виконана тепла підлога. Регулюється вона в цьому місці, також по зворотньому потоку. Далі в нас подвійний умивальник з загальним зливом. Також звідси повертається лінія рециркуляції, щоб не чекати довго теплу воду.
Також виведен душ прихованого монтажа, змішувач. Трап встановиться після стяжки. Частково ми зараз стяжку тут обмежимо заглушечкою. І так само в цьому кутку маємо інсталяцію, гігієнічний душ. Ось пройшло пару хвилин. Ми встановили отаку от перемичечку, заглушку. Механізована стяжка дойде до її. За нею після укладання механізованої стяжки ми встановимо душовий трап в правильний рівень. Також залишаємо шматок демпферної ленти. Це не проблема встановити її в процесі механізованої стяжки. А далі ми ще також, ось де сіра труба не ізольована. Тут у нас буде під'єднуватися з підлоги також прихованого монтажу, ну як условно прихованого монтажу, змішувач для ванної. Ванна буде в формі чаші і до неї також підведеться каналізація. Ну, це вже буде наступного разу. І зараз встановимо таку саму заглушку на першому поверсі. В принципі, по другому поверху це все. Зараз спустимося в гараж і котельню. Заходимо в гараж, тут прибрали все зайве. Застелили утеплювачем. Бруківка вже укладена. Стяжка підійде до бруківки. Оце вихід з основного будинку в гараж. І ось це приміщення, це буде в майбутньому котельня. Тут буде стояти ось в цьому місці твердопаливний котел і буферна ємність акумулююча. Зараз тут просто заведені труби, електрика вся переробиться тут. І тимчасово під'єднано стоїть система під тиском. Ось у нас опресовочний інструмент. В подальшому з цієї сторони буде рукомийничок, бойлер та система фільтрації з прибирання заліза зайвого та пом'якшення води.